Привіт усім! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька. З вами я, Оленка. Хочу розпочати свої вишивальні будні. Сьогодні 1 квітня, понеділок. Цих 2 тижні я маю вишивати Dimensions 900 хрестиків, Letistitch 400 і будиночок 700. Так вишила. Так. І отут повишивати. Так в мене вийшло. А ще я була в Аврорі, купила собі ножиці. Отакі. Це для спільного користування. І ось такі менші, це для себе. Для вишивки. Такі гарні ножички. Вони не дуже дорогі і зручні. Привіт! Сьогодні 8 квітня і я планую розпочати нову роботу. Буду вишивати її в СП Великодньому. Паспорт якості, тут та схемка, фетр, підставочка, сама заготівка, отака от криточка дуже гарна, нитки з голками і бісер золотий, такий червоний, Вишневий і великі бусини. Привіт! Сьогодні 11 квітня, четвер. І я хочу показати, скільки я за цей час вишила на будиночку від затишних хрестиків. Ось така красота. Ось так повишивала. І ще зробила покупочки. Придбала собі такий блокнот на магніті з котиками. Це я ходила в Аврору. Блокнот в Аврорі купила і ще купила в Аврорі ось таку тарілочку в виді листочка. До нового включення. Привіт! Сьогодні 13 квітня, субота. Я хочу показати, що я вишила. Ось так будиночок повишивала. І Dimensions повишивала. А ще вишивала яєчко. До нового включення. Я прочитала книжку «Тривожні люди» Фредріка Бакмана. Тому, кому не цікаво слухати зараз про книжку, то я з вами попрощаюсь. Буду вдячна за підписки, коментарі, лайки. І не забудьте натискати на дзвіночок. Тривожні люди – це іронічна історія про пограбування, яке не відбулося. В одному шведському містечку Стається невдала спроба пограбування банку. Грабіжник забігає в квартиру, де в той час, яку саме показують потенційним клієнтам. Він втікає від поліції і бере в заручники потенційних покупців. Вони потім знайомляться, а тоді, коли зрештою все закінчується і людей виводять з квартири, поліція не знаходить грабіжника в квартирі. Дуже цікава, прикольна історія. До нового відео.